Мої вітання в ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма «Рада вирішила», з якою ви дізнаєтеся про найцікавіші події в житті регіону. У студії Валентина Старовойт сьогодні у випуску. Меморандум про співпрацю керівництва області з регіональною спілкою ветеранів Афганістану. З нагоди сімдесятиріччя визволення Одеси від німецько-фашистських загарбників традиційно пройшли загальноміські культурно-просвітницькі заходи. Відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Одеською обласною державною адміністрацією, обласною радою та регіональною спілкою ветеранів Афганістану. Про важливість документу і зміст його основних пунктів у наступному сюжеті.
десятого квітня голови Одеської обласної адміністрації, Одеської обласної ради та регіональної спілки ветеранів Афганістану підписали меморандум щодо взаємодії та співпраці. Необхідним такий крок є задля поліпшення соціального захисту воїнів-інтернаціоналістів.
Сегодня областная администрация э, считает в моем лице при огромной поддержке Афанасия Петровича отдаю дань уважения и его упорству, его последовательности в том, что все социальные программы, которые им предложены, они все, безусловно, приняты.
Документ про допомогу афганцям існував і раніше. Втім, було вирішено розширити його певними пунктами. Віднині воїни-інтернаціоналісти, що отримали статус інвалідів першої групи внаслідок військової служби, а це двісті двадцять дев'ять осіб, щомісячно отримуватимуть додаткову матеріальну допомогу в триста гривень. Також меморандум містить рекомендацію головам районних адміністрацій всіляко підтримувати воїнів-афганців.
Ни в одной области такого нет. Это благодаря нам всем. Благодаря тому, что мы сегодня находим общий язык с руководством области, и они прекрасно это понимают, что мы в свое время с вами, когда страна жила мирной жизнью, мы с вами воевали, отдавали свой долг той родине, в которой мы жили.
На підписання меморандуму і на свято визволення міста до своїх одеських бойових товаришів завітали і афганці з Кіровограда.
Воинское братство, оно, наверное, сильнее всего. Тем более, что если это братство, э, корни его, скажем, лежат в плоскости выполнения боевой задачи, и всегда нужно было чувствовать э, плечо друг друга.
Отож, договір про допомогу ветеранам, інвалідам та родинам загиблих афганців продовжено, і є надія, що підтримка ця буде відчутною.
десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року бойові підрозділи третього українського фронту звільнили Одесу від німецько-румунських військ та їхніх поплічників. Завершилися дев'ятсот сім днів фашистської окупації. Хоча війна ще не закінчилася і радянські війська продовжували свій переможний наступ на захід, саме цієї весни минулого століття в Одесі розпочалося нове мирне життя. З нагоди сімдесятої річниці визволення нашого міста від фашистських загарбників пройшла низка загальноміських культурно-просвітницьких заходів, про які докладніше у сюжетах наших кореспондентів.
Постріли та вибухи звучали в центрі міста. Саме так розпочалося святкування сімдесятої річниці визволення Одеси від німецько-фашистських загарбників. Історична реконструкція бою за звільнення Одеси виглядала масштабно та захоплююче. Кілька десятків людей у військовій формі бійців радянських військ часів Великої Вітчизняної війни із гвинтівками, автоматами та ручними кулеметами відтісняли окупантів від оперного театру. Як і сімдесят років тому, радянські солдати знешкодили міни, які відступаючий ворог заклав у будівлю оперного, та встановили на його балконі червоний прапор двісті сорок восьмої стрілецької дивізії, бійці якої звільняли центр міста десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. До речі, згодом їй було присвоєно почесне найменування Одеської. Під звуки марша на площу винесли бойові прапори дивізій, яким ми завдячуємо своєю свободою. На стіні Героїв Радянського Союзу засяяли нові імена воїнів-визволителів, не забули й про трудівників тилу. Стилізовану колону раритетної військової техніки із посмішками зустрічали одеські школярі. Багато дітей і на Алеї Слави біля пам'ятника невідомому матросові. Маленька Єва разом з мамою прийшла сюди покласти квіти та вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за велику перемогу. Крихітка із задоволенням слухає розповіді батьків про своїх предків, які також пройшли стежками війни.
Слезы наворачиваются, вот приобщаем ребенка. Это должно быть в памяти всех поколений.
Майже у кожного, хто прийшов сюди сьогодні, на очах сльози. Вшанувати пам'ять радянських бійців, які звільнили місто, прийшли із квітами. До пам'ятника принесли снарядні гільзи, наповнені землею, взятою з місць боїв у чотирьох районах міста. Вшановували пам'ять визволителів і у морі. Катер «Балаклава» Одеського загону морської охорони вийшов на середину затоки, де спустив на воду вінок.
День перемоги Це, ви знаєте, це завжди закінчення чогось такого тяжкого, пережитого, після якого відчуваєш, ну, по-перше, маєш надію на краще, розумієш, що тяжке позаду, хоча і попереду ще не буде все, як кажуть, легко, але вже не те. Це вже не загроза життю, це не загроза тобі, твоїм друзям, твоїм рідним. Тому день, день перемоги, день звільнення Одеси – це той день, коли Одеса могла розправити плечі і зайнятися тією справою, якої дуже багато після всякої війни.
Возвращение в те события семидесятилетней давности, они должны ориентировать нас, и я это с глубоким уважением отношусь к тем людям, которые ценой своей жизни, крови действительно защитили и Украину в целом, и наше государство, и наш прекрасный город. Взрослое поколение, конечно, должно сохранить память, должно сохранить историю не в извращенном виде, а в, так, в таком виде, в каком она действительно была история. Поэтому нужно рассказывать и детям, и внукам, и воспользоваться еще тем моментом, когда есть живые свидетели тех трагических событий Великой Отечественной войны. И это будет, мне кажется, серьезным уроком для воспитания патриотизма в нашем государстве.
Для одеситів десяте квітня настільки ж значущий день, як і День перемоги дев'яте травня. І так буде завжди. Ольга Міщук, Максим Радченко. Факти.
Йшов тисяча двадцять четвертий день Великої Вітчизняної війни. У ніч на десяте квітня війська третього українського фронту під командуванням генерала армії Родіона Яковича Малиновського звільнили Одесу від німецько-фашистських окупантів. На десяту годину ранку десятого квітня над Одеським оперним театром майорів вже червоний радянський прапор. У сучасному дві тисячі чотирнадцятому важко осягнути розумом і серцем події минулої епохи. сімдесят років тому у цей день наші співвітчизники щиро раділи звільненню від загарбників. З нагоди цієї значущої події в історико-краєзнавчому музеї діє виставка «Окрилені перемогами». В урочистій церемонії відкриття взяв участь голова Одеської обласної ради Микола Тіндюк.
Сьогодні людей дуже мало вже залишилось, тих, хто безпосередньо захищав нашу Одесу, визволяв це наше місто. А тому, звичайно, ми повинні про це пам'ятати. Я насамперед до, до діточок звертаюсь. Повинні шанувати їх пам'ять і той подвиг, який вони здійснили, захищаючи нашу землю.
Матеріали виставки «Окрилені перемогами» розказують про бойовий подвиг тих людей, хто у сорок четвертому році минулого століття звільнили Одесу від окупантів. Це здебільшого фотографії, які зафіксували події десятого квітня та війни у цілому, різноманітні документи, періодичні видання, військовий одяг, моделі бойових літаків, танків, іншої техніки, а також бойова зброя періоду Великої Вітчизняної війни. У день відкриття виставки в Одеському історико-краєзнавчому музеї зібралося багато відвідувачів, серед них учні та вчителі одеських шкіл, науковці та представники громадськості. Всі артефакти виставки «Окрилені перемогами» унікальні у своєму роді, адже невпинно нагадують та відправляють відвідувачів у період сімдесятирічної давності.
Фотографії цих людей, мабуть, перше, на що звертає увагу майже кожен відвідувач. Розглядаючи таємничі обличчя, постає питання. Так хочеться дізнатися, що ж відбувалось в Одесі сімдесят років тому. Переглядаючи чорно-білі фотокартки людей минулого століття, розумієш, що в кожному погляді, в кожній емоції написано «Ми вільні».
Мы э, как раз э, таким вот образом пытались э, и название самого там мемориала «Героическая оборона Одессы» все-таки вспомнить именно в этот день, в день освобождения нашего города, про те события, которые происходили, начиная с пятого по шестнадцатое августа тысяча девятьсот сорок первого года.
Нам пощастило поспілкуватись з великою людиною. Віталій Іванович бачив визволення Одеси на власні очі. Не дивлячись на поважний вік, він багато сміється та жартує.
Говорится, не, не все это знают, знаете, эти все операции были.
З цікавістю розглядаючи фотографії, розповідає багато ексклюзивних історій.
двадцать второго июня сорок первого года был ранен, контужен, прямо на границе с Румынией. двадцать третий пограничный отряд, городишко Липканы. Ну, три недели держали оборону. Румыны не могли пройти.
Хоч школярам, які прийшли на виставку не більше п'ятнадцяти років, вони вже добре розуміють, що мирне небо – це найголовніше. Учні чемно і уважно слухали кожне слово організаторів та гостей.
Я всегда говорю, что нету будущего, если не помнить свое прошлое. И вот здесь мы столкнулись с частичкой нашего прошлого, нашего славного, героического прошлого, нашего города, нашего города Одессы.
Фотовиставка не залишила байдужим нікого, бо фотографії як дзеркало відобразили всі події того часу. Фотокартки як документальне підтвердження того, що це було і що ми не маємо про це забувати.
Більше цікавих та пізнавальних сюжетів про життя Одещини дивіться у наступній програмі «Рада вирішила». З вами була Валентина Старовойт. До побачення.